І ще одне, що дуже важливо, а за підсумками минулого року кажуть, що Україна здобула не так багато здобутків на фронті, але я би не сказав, що це може, якщо і є, то тільки в сухопутній частині, а в морській, мені здається, що це зовсім не так. І, зокрема, тут постає питання про морську складову, а саме про витіснення Росії з Чорного моря і, зокрема, про знищення Керченського мосту. Наскільки це є реально, ну, скажімо, в огляді до березня, до моменту так званих виборів на Росії?
Та не прив'язуйтесь ви до виборів. Це абсолютно помилкове це твердження, яке просовують самі російські спецслужби. Пояснюю чому. Вибори в Російській Федерації – це вибори без виборів. Коли ми говоримо про те, що військові успіхи, там, наприклад, захоплення Авдіївки чи там ще якогось населеного пункту підвищить рейтинги Путіна, підвищить в порівнянні з ким? Назвіть мені хоча б одне прізвище, яке реально може конкурувати з Путіним в боротьбі за посаду президента Російської Федерації. І коли всі українські ЗМІ починають волати про оцю дурнувату тезу про російські вибори, вони фактично легітимізують російську ту диктаторську машину на території самої Російської Федерації. Себто просовують тезу про те, що в Російській імперії можливі демократичні вибори, є плюралізм думок. Забудьте ви про ці вибори. Не йдіть на, як то кажуть, не просувайте російські тези. З приводу ліквідації чи там, скажімо, нейтралізації основних логістичних складових в Криму. Більш ніж, скажімо так, прийнятна ця ситуація. Враховуючи те, що весь 2023 рік українська сторона працювала над знищенням системи протиракетної і протиповітряної оборони росіян в Криму, яка і прикриває ці логістичні складові. Це і Чонгарські мости, і, відповідно, Кримські чи то Керченські. І останній удар по Криму, який вже в січні 2024 року, яскраве тому підтвердження. Тому, відповідно, якщо наразі Збройні сили України нейтралізують системи протиракетної і протиповітряної оборони, що дасть можливість нанесення безпосереднього удару по мостам, ми з вами побачимо ті самі події, які відбувалися під час деокупації Херсонської області. Нагадаю, товариство, спочатку там придушили систему протиракетної і протиповітряної оборони, а потім взяли під вогневий контроль основні локації, а це Антонівський міст і гребля Каховської ГЕС. Чим це все закінчилося, ми пам'ятаємо.
Так званим жестом доброї волі. Коли ми ввійшли в Херсон. Тому я не виключаю можливості, що в 2024 році Збройним силам України вдасться нейтралізувати систему протиракетної протиповітряної оборони, щоб наносити точкові удари по Кримському мосту. І, відповідно, створити передумови для так званого жесту доброї волі.
Тобто це є реальне завдання на цей рік.
Так, так.
І як далі може це розвиватися? Це посипе фронт чи не посипе?
Ну, а далі ми подивимося, пане Олександре. Ну, я не Буданов і не Арестович, щоб вангувати. Я вам розповідаю про можливі сценарії дій з боку Сил оборони України.
Так. Добренько, пане Дмитре, я вам дякую за цю розмову.
Дякую вам.
Отже, це був Дмитро Снєгирьов, військовий аналітик. Якщо вам сподобалося це відео і ця розмова, обов'язково поставте вподобайку і підпишіться на канал. Напишіть свою думку. І все буде Україна. Дякую.
Тримаємо стрій.
Так.
Є, так? Все добре. Дякую, пане Олександре.
Дякую, щось не можу.
На зв'язку.
Добренько, щасливо.